Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. На допомогу медицині. Як землекористувачі підтримуватимуть сферу охорони здоров'я. Посол С Ш А у Молдові відвідав Придністров'я із прощальним візитом. За порадою до досвіду. Керівництво Дубосарського району провело зустріч із ветеранами праці та війни. У Придністров'ї вже готуються до святкування ювілейної двадцять п'ятої річниці з дня утворення республіки. Глава держави затвердив план з підготовки та проведення урочистостей. Так, основні заходи відбудуться першого і другого вересня. Це традиційний військовий парад на центральній площі столиці та святкові концерти. Крім цього, у республіці пройде фестиваль російського кіно, а в кінці вересня планують організувати міжнародний молодіжний форум «двадцять п'ять років разом з Росією». Ювілейна програма включає в себе культурні та спортивні заходи, виставки, презентації та конференції протягом усього року. Президент Республіки Євген Шевчук прийняв надзвичайного і повноважного посла С Ш А в Республіці Молдова Вільяма Мозера. Дипломат прибув до Придністров'я із прощальним візитом. Він завершує свою місію. Обійману посаду займав з двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року. У ході зустрічі Євген Шевчук підкреслив важливість для придністровської сторони побудови відкритих і конструктивних відносин з представниками всіх країн. І висловив сподівання, що новопризначений посол С Ш А буде проявляти інтерес до ситуації в Придністров'ї. А ми зі свого боку, зазначив президент, готові обмінюватися думками і взаємодіяти. В рамках діалогу йшлося про програми, реалізація яких здійснювалась в Придністров'ї за сприяння посольства С Ш А в Молдові. Проекти стосуються гуманітарної та культурної сфер і агропромислового комплексу. Сторони висловили сподівання на збереження досягнутого рівня співробітництва та його розширення за напрямками, що мають взаємний інтерес. Дипломатичний заступник Вільяма Мозера планує приступити до виконання своїх обов'язків в кінці поточного місяця. Система охорони здоров'я республіки, як і раніше, відчуває гострий дефіцит кадрів. У лікувальних установах Придністров'я не вистачає близько шестисот лікарів і медпрацівників. Особливо гостро стоїть питання у сільських ФАПах та амбулаторіях. Представники Міністерства охорони здоров'я обговорили цю проблему із землекористувачами та главами сіл Рибницького району. Всі подробиці у наступному сюжеті.
У сільській лікарській амбулаторії Анеля Васильівна трудиться сорок шість років. Вже на пенсії, але замінити її просто нікому. У Великому Молокіші давно немає лікаря. Фельдшер одна працює на шість сіл з населенням більше трьох тисяч чоловік.
Я одна, ни.
Я одна, транспорту немає. Приїжджають, забирають на виклик. А в селі я обслуговую виклик пішки. Нам потрібні кадри, потрібні лікарі, терапевти, середні медпрацівники.
Схожа ситуація в багатьох селах Придністров'я. Вже сьогодні в республіці не вистачає близько шестисот лікарів і середніх медичних працівників. У сільських ФАПах та амбулаторіях в основному працюють пенсіонери. Наприклад, в Рибницькому районі всього чотири молодих фахівці.
Зараз, коли ми розробляли концепцію розвитку охорони здоров'я у Придністров'ї на найближчі п'ять років і перспективу, ми передусім приділили увагу розвитку надання первинної медичної допомоги та медичної допомоги у сільській місцевості.
Щоб утримати кадри на селі, в уряді висунули ініціативу про додаткове матеріальне стимулювання фахівців. Для цього вирішили залучити землекористувачів. На робочій зустрічі з ними обговорили можливі варіанти реалізації постанови уряду.
Я, як землекористувач, не проти цієї постанови. Ми готові допомогти, але, звичайно, для нас легше буде виплачувати натурою, зерном, наприклад.
Во-первых, нужно произвести обследование всех медицинских учреждений, расположенных в селе, в селах нашей республики, посмотреть, что ну, необходимо для того, чтобы оживить здравоохранение.
По-перше, потрібно провести обстеження всіх медичних установ, розташованих в селах нашої республіки, подивитися, що необхідно для того, щоб оживити охорону здоров'я. Може, потрібна допомога в наданні ремонту ФАПів, може підвищити заробітну плату деяким окремим працівникам.
Может быть, нужна помощь в оказании ремонта фельдшерско-акушерских пунктов, может быть, нужно посмотреть о том, чтобы <clears throat> повысить заработную плату некоторым отдельным работникам.
І, звичайно, потрібно подумати над тим, як підбирати молодь, щоб потім її відправляти на навчання.
И, конечно, нужно подумать над тем, как бы подобрать.
За результатами зустрічі із землекористувачами по всій республіці буде розроблений єдиний механізм матеріального стимулювання медпрацівників у сільській місцевості.
А в Дубосарах представники держвлади району спілкувались з ветеранами Великої вітчизняної війни та праці. Говорили про актуальні та нагальні проблеми, а відкрив захід святковий концерт, спеціально підготовлений для цих поважних людей.
Ветерани Великої Вітчизняної і праці, представники громадських організацій. У такому розширеному форматі на зустріч з керівництвом району зібралися вперше. Управління культури та творчі колективи району підготували програму за участю Діда Мороза, Снігуроньки та рядженими.
Говорю вам від душі, що така встреча, вона дає великий заряд оцим людям, які прожили разом бік об бік, і добро, і зло, і що було, все пережили, і ми сьогодні, ми раді бачити друг друга.
Потім свято поступово переросло у розмову на злободенні теми. Головні з них – виховання підростаючого покоління, працевлаштування молоді та організація дозвілля. У Дубосарах немає палацу культури в центрі міста, а будівля кінотеатру «Іскра», що пустує, в критичному стані.
Треба кінотеатр «Іскру» зробити. Якщо ми ще десять років нічого не робитимемо, він розвалиться. А там фоє хороше, можна зробити танцмайданчик для молоді.
В этом году государственный кинотеатр, то есть Тираспольский.
Цього року Державний кінотеатр «Тирасполь» зробить філію кінотеатру у будівлі «Іскри». Там буде кілька залів. У п'ятнадцятому він працюватиме за призначенням.
Говорили на зустрічі і про благоустрій міста. Тільки минулого року на природоохоронні заходи з коштів екологічного фонду було виділено близько чотирьохсот тисяч рублів. Велика частина з них була спрямована на озеленення. Це дозволило замінити більше п'ятисот сухих дерев і чагарників. На думку ветеранів, щоб молодь любила свій край, до цієї роботи треба її залучати.
У наших школах робиться все можливе, щоб виховувати дітей у повазі до ветеранів, літніх людей, які віддали все життя для Радянського Союзу і Республіки. Ви бачите, що відбувається в Молдові, Україні, але ми тримаємо свою лінію і виховуємо дітей правильно.
Було порушено і питання виплати пенсійних допомог. Як зазначив глава адміністрації району, всі соціальні зобов'язання, взяті державою, будуть виконані.
З дві тисячі п'ятнадцятого року зросла плата за навчання у державних закладах вищої професійної освіти. Головний вуз республіки, Придністровський держуніверситет з одинадцятьма тисячами вихованців уже підняв тарифи. З чим пов'язано підвищення цін та скільки тепер коштуватиме освіта для студентів, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. До грудня дві тисячі чотирнадцятого у Придністров'ї діяли старі правила щодо розрахунку вартості навчання студентів вишів на договірній основі. Вони були дещо недосконалими, кажуть економісти.
Данные правила не
Ці правила не передбачали таких витрат, як підготовка науково-педагогічних кадрів та капітальний ремонт будівель. Вчена рада Держуніверситету звернулася на адресу уряду з проханням включити ці витрати при розрахунку вартості навчання, а також змінити співвідношення граничного рівня тарифу на денній та заочній формах навчання з однієї третьої, як раніше було, до сорока п'яти – п'ятдесяти відсотків.
Тепер всі зауваження враховано. Через це ціни на навчання у П Д У дещо підвищились, в основному для студентів-заочників. Вони тепер платитимуть половину суми контракту денного відділення.
Цена оплаты за обучение увеличится в пределах от пятисот до тысячи рублей в зависимости от направления, специальности и факультетов, соответственно.
Ціна оплати за навчання збільшилася в межах від п'ятисот до тисячі рублів, залежно від напрямку, спеціальності та факультету. Це торкнеться усіх без винятку.
Это коснется всех без исключения, просто увеличение цены.
Просто збільшення ціни відбулося на різну суму.
Найбільше підвищення тарифів очікує на студентів деяких інженерних спеціальностей, а також медичного, юридичного та економічного факультетів. А ось для молодих людей, які вибрали затребувані у Придністров'ї аграрні і педагогічні напрямки, плата навіть дещо зменшиться.
У нас установлены постановлением правительства предельные тарифы, выше которых мы плату установить не можем.
У нас встановлені постановою уряду граничні тарифи. Вище ми плату встановити не можемо, лише нижче.
Ниже можем, выше нет.
Цей граничний тариф десять тисяч п'ятдесят рублів на рік буде на престижних факультетах, а мінімальні тарифи ми будемо встановлювати самі, і вони, напевне, будуть менші, ніж сім тисяч рублів.
Поэтому тот предельный тариф, а предельный тариф десять тысяч пятьдесят рублей в год. Вот этот тариф предельный будет, конечно, на престижных факультетах. А
При цьому всі передбачені законодавством пільги на навчання у виші залишаються, наголошують освітяни. Крім того, у студентів є можливість оплачувати навчання в розстрочку або перевестися з договірної форми на бюджетну. Для цього потрібно протягом двох років навчатись тільки на відмінно. З першого січня у Придністров'ї, відповідно до закону про бюджет, змінилась і оплата в громадському транспорті. Відтепер пільговики сплачують за проїзд у тролейбусі один рубль. Однак, за відгуками громадян, були випадки, коли цю суму вимагали із маленьких дітей. У Держслужбі транспорту сьогодні уточнили, подібні дії неправомірні. Для дітей до семи років у супроводі дорослих проїзд у міському електротранспорті безкоштовний.
З першого січня у республіці проїзд у тролейбусах для пільгової категорії громадян став платним. Він коштує один рубль. На дітей віком до семи років, згідно з правилами перевезення пасажирів, такі зміни не поширюються. У супроводі дорослих вони повинні їздити безкоштовно. Однак трапляються поодинокі випадки, кажуть у держслужбі, коли кондуктори вимагають платити і за них.
Может быть, это можно отнести к нашей информационной недоработке, может быть, не совсем качественно проработали руководители троллейбусных предприятий с кондукторами, может быть, кондуктора вследствие каких-то человеческих факторов неправильно поняли трактовку.
Можливо, це наша інформаційна недоробка. Можливо, не зовсім якісно попрацювали керівники тролейбусних підприємств з кондукторами, або кондуктори неправильно зрозуміли трактування. Тому ще раз хочу зазначити, що з дітей до семи років при проїзді з дорослою людиною плата за проїзд не стягується.
Поэтому еще раз хочу отметить, что дети до семи лет при
Провозити безкоштовно пасажир може лише одну маленьку дитину, і то без зайняття окремого місця. Якщо ж, наприклад, дітей двоє, за другу доведеться платити у повному розмірі. Щодо міжнародних та міжміських перевезень, там правила дещо інші.
Пассажир имеет право перевозить с собой бесплатно ребенка до пяти лет, опять же, без занятия места.
Пасажир має право перевозити безкоштовно дитину до п'яти років. З п'яти до десяти років має право перевозити з пільгою у п'ятдесят відсотків, але з зайняттям окремого місця.
Значит, ребенка с пяти до десяти лет он имеет право перевозить.
Зміна розміру оплати за проїзд пільгової категорії громадян – захід вимушений, зазначають у держслужбі. Це дасть змогу зберегти існуючі міжнародні та міжміські пасажирські сполучення та винайти додаткові кошти для ремонту рухового составу тролейбусного парку, більша частина якого у критичному стані.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Дубосарах мають намір впритул зайнятися ремонтом інженерних комунікацій у підвальних приміщеннях багатоквартирних будинків. Сьогодні це стало головною темою апаратної наради.
У Дубосарах більше ста вісімдесяти багатоквартирних будинків. Більшість квартир в них приватизовані. Внутрішні інженерні комунікації в задовільному стані, за ними стежать самі мешканці. А оці мережі, що знаходяться в підвальних приміщеннях, зношені на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Сьогодні на апаратній нараді керівникам комунальних служб доручили детально вивчити ситуацію.
Также направлено было письмо о том, что вы должны подготовить своеобразный бизнес-план.
Ви повинні були підготувати бізнес-план в розрізі кожного багатоквартирного будинку щодо виконаних робіт за дві тисячі чотирнадцятий рік та необхідності проведення капітального та поточного ремонту в розрізі кожного будинку.
В кінці минулого року в Дубосарах було прийнято рішення збільшити податкові збори з громадян на утримання житлового фонду, розробити і приступити до поетапного здійснення програми капітального ремонту комунальних мереж багатоквартирних будинків. Сьогодні в місті вже розпочато роботу з уточнення списків мешканців і виявлення неплатників. Зараз в числі боржників сто тридцять чотири прізвища. Заборгованість з них буде стягнута в судовому порядку. Паралельно ведеться прибирання підвальних приміщень. До цих робіт залучені і мешканці багатоквартирних будинків. Однак не завжди результат позитивний.
Мы составляли график.
Ви склали графік з приводу прибирання підвальних приміщень. Є будинок, люди його прибрали. Трактор не приїхав за сміттям. Отже, якщо ви вирішили реанімувати підвальне приміщення, то слід довести до кінця задумане.
Говорили на нараді і про міський водогін. Тільки минулого тижня сталася двадцять одна аварія. Зараз вода подається в безперебійному режимі. Фахівці водопостачального підприємства змінюють засувки, латають мережі, але загалом вже сьогодні необхідно подумати про капітальний ремонт мереж.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погода. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, шістнадцятого січня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний чотири-сім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі один-три градуси морозу, вдень один-три тепла. У столиці вночі нуль мінус два, вдень два-чотири з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.